Так, Flagman Secret. Теж дуже сильно зволожений, як і завжди. Три зволоження, півчаса після зволоження. Перед зволоженням на 3-мм сито. Корм менш насиченого запаху, але такий він став якийсь інтенсивний, знаєте, такий аж трохи ніби приторний якийсь. Спливаючих часток майже немає, бачите? Тобто майже нічого з нього не спливає. Фактично нічого не спливає. Ну там ледь-ледь. Розпадається повільніше, наприклад, ніж той же спорт. І бачите, він взагалі ще більш інертний. Ось вже пройшло майже 30 секунд, а він ще лежить комком. І взагалі майже нічого не спливає. Тобто цей корм, от він максимально інертний. Єдине, що от запах став такий, блін, якийсь аж, я б сказав би, грубий. Але, бачите, якщо треба інертний корм, то на нього слід звертати увагу. І колір прийнятний, він став темніший, ніж був. Тому заслуговує на увагу.